Це дві тисячі дев'ятий рік, коли помирає Майкл Джексон, а в річку Гудзон сідає пасажирський літак. А в Україні народний депутат вбиває селянина. Щасливе спільне минуле – не гарантія гарних взаємин. Напруга між Ющенко і Тимошенко в дві тисячі дев'ятому доростає до рівня відкритої ворожнечі. Він їй про корупцію та договорники в парламенті, вона йому порівнянні із терористом, що розкидає бомби у вигляді дитячих іграшок. Вона розвішує по всій країні плакати, повідомляючи, що працює. Він висуває кандидатуру повторно, забираючи в неї шанс на перемогу на виборах.
Чому я безмежно радий.
Під час відкриття фестивалю «Чорноморські ігри» організатори дарують Тимошенко маленьку бенгальську тигрицю. Тигрюлю після низки фотосесій вона передарить Ялтинському зоопарку. Наступний дві тисячі десятий рік тигра, і вона робить все, щоб перемогти і стати президентом.
Резко, ну, как бы потух свет, вспышка, дым, огонь, все.
сьомого травня дві тисячі дев'ятого в Дніпропетровську згорає вщент салон ігрових автоматів «Метро Джекпот». В страшній пожежі гинуть дев'ятеро відвідувачів. Влада ніби готується до цієї трагедії. Цього ж дня Кабінет міністрів призупиняє дію ліцензій всіх ігрових салонів в країні. Протягом наступного тижня в Україні закриває дев'яносто дев'ять відсотків таких закладів, а це більше десяти тисяч салонів. Без роботи залишається більше двохсот тисяч людей. п'ятнадцятого травня ігровий бізнес офіційно забороняє Верховна Рада.
Цей закон передбачає заборону е, ігорного бізнесу.
Але більшість салонів вже за кілька місяців знов починають працювати. Роблять це нелегально, маскуючись під інтернет-кафе. Така схема виявляється вигідною і приживається надовго.
Смотрите, весь мир играет в покер, только у нас закрывают.
В червні дві тисячі дев'ятого починається найграндіозніший кримінально-політичний скандал. Українцям розповідають, депутат від БЮТ Віктор Лозинський в себе на окрузі вбиває людину. Інцидент стається під час полювання. Вбитий – мешканець села Грушка на Кіровоградщині Валерій Олійник. На його тілі чисельні травми, відірвана кінцівка та дірки від куль. Справу спочатку намагається зам'яти, розказуючи про самооборону. Лозінський переконує, загиблий почав стріляти першим, потім напав з ножем.
Він, мовляв, лиш захищався. Та політична нелюбов Банкової до БЮТ не дозволяє прикрити справу, де один нещасний селянин нападає на купу озброєних чоловіків, та ще й яких – всесильного депутата, головного міліціянта та головного прокурора району. Віктор Лозінський, розуміючи, що не відбрешеться, зникає в невідомому напрямку. Він знайдеться весною дві тисячі десятого і після судової епопеї потрапить за ґрати на п'ятнадцять років. Утім, продовження цього злочину ще цікавіше, бо на волю Лозінський вийде вже через сім років, а в дві тисячі двадцятому переможе на виборах. Він стане головою територіальної громади в Голованівському районі.
Лозінський.
Саме там, де полював на людей. Та місцеві твердять, їх хазяїн – прекрасна людина і великий благодійник.
Він може щось для нас і зробить для цього села.
Алло, товарищ, на меня, на меня смотри, быстренько.
двадцять першого липня дві тисячі дев'ятого в маленькому селі на Житомирщині затримують одного з найбільш розшукуваних українських злочинців – генерала Олексія Пукача.
Называемся. Называемся, ты смотришь меня?
Пукач Алексей Петрович.
Громче!
Пукач Алексей Петрович.
Підозрюваний у вбивстві Гонгадзе, Пукач шість довгих років живе у бідності разом із співмешканкою, яка навіть не підозрює, хто він насправді. Після допитів Пукача стає зрозумілим: Генпрокуратура та політики не зацікавлені в тому, щоб він прилюдно вказав на замовників вбивства Гонгадзе. Вже на лаві підсудних генерал назве тих, хто має сидіти разом із ним – Володимира Литвина та Леоніда Кучму. Колишнього президента в дві тисячі одинадцятому неодноразово викликатимуть на допит. Справу про перевищення Кучмою службових повноважень, що нібито призведе до вбивства Гонгадзе, швидко закриють, оскільки суд визнає неналежним доказом плівки Мельниченко. У дві тисячі тринадцятому році генерал Олексій Пукач буде засуджений до довічного перебування за ґратами. Його будують більше трьох років. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятого в Україні відкривають перший у Східній Європі футбольний стадіон класу «Еліт». На будівництво Донбас-арени йде чотириста мільйонів доларів, здебільшого гроші футбольного клубу «Шахтар» та його президента. На урочисте відкриття зійшлися не лише шахтарі, а й їхні лідери. Ющенка зустрічають та проводжають свистом зневаги. Віктор Янукович читає вірші про Донбас, який ніхто не поставить на коліна. Співачка Бейонсі аж п'ять разів міняє костюми під час свого п'ятдесятихвилинного виступу. Тоді ніхто не здогадується, що яскраве футбольне життя цього красивого стадіону триватиме лише п'ять років.
Останній поки що матч на ньому проводять другого травня дві тисячі чотирнадцятого. Окупація вб'є все, чим так пишались донеччани. Восени дві тисячі дев'ятого медичні маски вперше стають необхідним аксесуаром. В світі пандемія свинячого грипу А H один Н один. А в Україні паніка та карантин. Епідемія почнеться в Мексиці та С Ш А ще весною. До нас доходить лише друга хвиля хвороби. На відміну від звичайного сезонного грипу, новий вірус вражає здебільшого молодих людей. Утім, в рік перед виборами президента ця хвороба набуває політичного забарвлення.
З сьогоднішнього дня всі заклади навчальні переводяться на трьохтижневі канікули.
Нагнітається паніка. Люди вимітають з аптечних полиць противірусні препарати та антибіотики. Потім стає відомо, найбільш ефективним проти свинячого вірусу є препарат Таміфлю. І ось вже все політичне керівництво держави зустрічає літак із Швейцарії, що привіз цей препарат в Україну. В результаті епідемії дві тисячі дев'ятого — десятого років від вірусу А H один Н один в усьому світі помре не більше півмільйона людей, тобто приблизно стільки ж, скільки від звичайного грипу. Утім, мільярди на цій пандемії зароблять фармацевти і політики. В кінці дві тисячі дев'ятого на великі екрани вперше вийде об'ємне кіно. До цього три Д було лише ефектом в атракціонах. Та Девід Кемерон витратить близько трьохсот мільйонів доларів, щоб народився «Аватар». Пані та панове, ви більше не в Канзасі. Ви на Пандорі. Історія про цю планету та людську жадібність Девід Кемерон написав в дев'яносто п'ятому і планував зняти ще наприкінці дев'яностих. Але тоді для цього просто не існувало технологій. Із середини грудня дві тисячі дев'ятого і аж до кінця зими кінотеатри по всьому світі шикуються черги. Так вийшло, що «Аватар» – це не лише про нові технології, а й про стару любов, яку так може показати тільки автор «Титаніка» Кемерон.
It helps you detach from the fact that you're shooting a
Стрічка отримує три «Оскари» і збирає в прокаті рекордні поки що два мільярди доларів. В дві тисячі двадцять другому планується вихід другої частини саги «Аватар два».